Шановні запрошені, у нас є кворум. Дозвольте мені сімдесят четверту сесію восьмого демократичного скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згідно регламенту на початку сесії молитва, запрошуємо молитву. Традиційно на початку сесії вшануємо пам'ять героїв, які віддали життя за Україну, хвилину мовчання. Дякую, прошу сідати. Необхідно обрати лічильну комісію. Прошу пропозиції.
Віра.
Три особи.
Двоє не можуть бути фракції.
Називайте.
Томчук Віра.
Томчук Віра,
Сом.
Хомен Діана і Козак.
Козак.
Є пропозиція провести рішення і списком проголосувати за персональний склад лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Проти. Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Беріть собі лічильна комісія голову, голова комісії нехай займе місце заступника голови. Колеги, в мене є конфлікт інтересів, оголошую про це і написав відповідну заяву з першого питання щодо бюджету. Чи є в когось ще конфлікт інтересів? Прошу.
Двадцяте питання.
Так, Жовнір, двадцяте питання. Тишина. Порядок денний був, згідно розпорядження, трохи менший. В процесі розгляду на засіданнях комісій він збільшився, тому прошу перше за основу. Хто за? А, я не беру участь, пробачте. Проти? Утримались?
Двоє не голосували.
Двоє не брали участь у голосуванні. Тепер додані питання, які були під час роботи комісії.
Жовнір
Жовнір і Ільницький. Прошу додати ці питання, проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? І тепер в цілому. Порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Два не брати участь у голосуванні. Перше питання про внесення змін до бюджету. Прошу, Ірина Андріївна.
Добрий день. На ваш розгляд винесено проект рішення про внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дане питання було розглянуто на всіх комісіях. Зауважень, пропозицій не було. По всіх змінах, уточненнях, по кодах все було розглянуто.
Чи є питання до Ірини Андріївни по проекту рішення, які всі ознайомились? Прошу голосувати.
Бенюк.
За.
Воєвода.
За.
Войтановська.
За.
Галамай.
За.
Жовнір.
За.
Ільницький.
За.
Ковалик.
За.
Козак.
За.
За.
Колодяжна. Кушина.
За.
Левкович.
За.
Магас.
За.
Олійник.
За.
Пітух.
За.
Сидорак.
За.
Томчук за. Фединець.
За.
Федорняк.
За.
Хомин.
За.
Шимків.
За.
двадцять за, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до програми фінансово-матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Даний проект рішення теж був розглянутий на всіх комісіях. Дані зміни вносяться в рахунок розподілу коштів, які були перед-, затверджені на військові частини. Для однієї це субвенція, для іншої це є кошти для придбання. Відповідно до їхніх листів, що є в описі, буде закуплено і передано.
Чи є питання до Ірини Андріївни? Прошу голосувати. Дякую, Ірина Андріївна.
Бенюк, Воєвода, Войтановська,
За.
За.
Галамай, Жовнір, Ільницький, Ковалик,
За.
За.
Козак, Колодяжна,
За.
За.
Кушина, Левкович, Магас, Олійник, Пітух,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про звіт відділу з питань надзвичайних ситуацій. Петро Дмитрович, начальник відділу. Я хочу з вами порадитись, колеги. Підійдіть, будь ласка, Петро Дмитрович, до трибуни. Звіт оприлюднений. Чи є потреба зараз слухати його, чи, чи можливо перейдемо одразу до питань, якщо є? Так? Прошу, чи є питання до Петра Дмитровича як начальника відділу? Немає. Це був найкоротший звіт в історії Моршинської міської ради. Дякую, прошу сідати.
Дякую.
Проект рішення зачитайте.
Затвердити звіт начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій, діяльності правоохоронних органів оборони, мобілізаційної роботи та військового обліку Петра Бурія про роботу в першому півріччі двадцять п'ятого року, що додається.
Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська,
За.
За.
Галамай, Жовнір, Ільницький, Ковалик,
За.
За.
Козак, Колодяжна,
За.
За.
Кушина, Левкович,
За.
За.
Магас, Олійник,
За.
За.
Пітух, Томчук за, Фединець, Федорняк, Федорняк,
За. За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один.
За.
Сидорак. Добре. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про затвердження програми підтримки Охтирської міської територіальної громади Сумської області. Так само програма оприлюднена, розглядалася на комісіях. Чи є потреба зараз зачитувати? Чи є питання до Марії Володимирівни як автора-розробника цієї програми? Немає. Дякую, Марія Володимирівна. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна, Кушина, Левкович, Магас, Олійник, Пітух, Сидорак,
За. За. За.
За.
Томчук за, Фединець, Федорняк, Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до переліку адміністративних послуг ЦНАП. Ольга Богданівна, е, скажіть, будь ласка, тільки про які зміни йдеться?
У зв'язку зі зміною до постанови Кабінету міністрів е, деякі м, послуги соцзахисту передаються пенсійному фонду, тобто додаємо тринадцять послуг пенсійному фонду, забирається з соцзахисту тридцять дві послуги і плюс е, в соцзахисті додається ще дві послуги.
Так само е, проект рішення оприлюднено, розглядались на комісіях. Якщо ми готові голосувати, то перейдемо зразу до голосування. Чи якщо є питання, будь ласка, до питання. Немає. Дякую. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За.
За.
Жовнір, <clears throat> Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна, Кушина, Левкович, Магас, Олійник, Пітух, Сидорак,
За. За. За.
За.
Томчук за, Фединець, Федорняк, Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про встановлення розміру вартості харчування та батьківської плати за харчування учнів Моршинського ліцею імені Костянтина Малецького.
Е, Питання виникло в зв'язку з подорожчанням деяких продуктів. Е, Це стосується рішення тільки Моршинського ліцею імені е, Константина Малецького, оскільки там е, здійснюється кейтеринг для харчування, тому е, потрібно внести зміни до ро- до хар- е, е, розрахунку харчування на е, літній е, і зимовий період.
Чи є питання, зауваження до проекту рішення? Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак,
За.
За.
Колодяжна, Кушина, Левкович, Магас, <clears throat> Олійник, Пітух,
За. За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Зелене місто».
Е, Зелене місто придбало техніку за рахунок коштів, які йдуть як внески в статутний фонд, в зв'язку з чим статутний фонд підприємства збільшився, тому нам необхідно затвердити новий статутний фонд, а це відповідно впливає на, е, є частиною статуту. Тому пропонується затвердити статут комунального підприємства «Зелене місто» в новій редакції, враховуючи зміни в статутному фонді.
Чи є питання?
Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За. За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна, Кушина,
За.
За.
Левкович, Магас, Олійник,
За. За.
За.
Пітух,
Вийшов.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За. За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять, проти нуль, утрималось нуль, відсутніх шестеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до рішення номер тисяча сто вісім.
А, ні, ні, ще сьоме. А.
В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день виникла потреба внести зміни у тисячу сто восьме рішення, яке було прийнято на попередній сесії, зокрема, уточнити напрями спрямування коштів, зокрема, ті, які спрямовуються на позику в рамках Європейської угоди з Європейським інвестиційним банком. Зокрема, залучені кошти спрямувати на проведення капітальних ремонтів, термомодернізації двох будівель комунального некомерційного підприємства Моршинська міська лікарня Моршинської міської ради, а саме А п'ять та Б два, що знаходяться за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Моршин, вулиця п'ятдесятиріччя, УПА двадцять.
Колеги, чи є питання? Прошу голосувати. Дякую.
Бенюк, Воєвода, Войтановська,
За. За.
За.
Галамай, Жовнір, Ільницький,
За. За.
За.
Ковалик, Козак, Колодяжна,
За. За.
За.
Кушина, Левкович,
За.
За.
Магас, Олійник,
За.
За.
Пітух, Сидорак,
За.
За.
Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович. За двадцять один, проти нуль, утрималось нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про результати проведення моніторингу плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку.
За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, за результатами моніторингу, з тридцяти двох заходів стратегії двадцять виконано частково або розпочато їх реалізацію. Реалізація дванадцяти в зв'язку, зокрема, з продовженням дії воєнного стану в Україні не розпочиналася. Відповідно, реалізація стратегії триває.
Чи є питання до Ірини Романівни? Немає. Немає. Дякую. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна,
За. За.
За.
Кушина, Левкович, Магас,
За.
За.
Олійник, Пітух, Сидорак, Томчук за, Фединець,
За.
За.
Федорняк, Хомин, Шимків,
За. За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів, установ та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету.
Е, пос- В червні місяці Кабінет міністрів вніс зміни в свою попередню постанову про граничні суми витрат на придбання відповідних обла... на відповідне обладнання. Відповідно до цього рішення ми маємо затвердити граничні суми витрат на придбання автомобілів, е, тотожні, як передбачено постановою Кабінету міністрів для державних органів. І відповідно наше попереднє рішення дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот тридцять сім про граничні суми витрат визнати такими, що втратило чинність.
Відразу хочу сказати, що ми не збираємося придбавати ніякого автомобіля, але це технічне рішення, ми його просто впорядкуємо. Прошу голосувати. Якщо є питання, будь ласка, якщо немає, то прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна,
За.
За.
Пушина, Левкович,
За.
За.
Магас, Олійник, Пітух,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про дострокове припинення повноважень депутата міської ради, ради Леха.
Розглянувши заяву депутата міської ради Леха Андрія Володимировича, міська рада вирішила достроково припинити повноваження депутата Леха Андрія Володимировича, обрано за списком політичної партії Українська Галицька партія на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень, вивести депутата зі складу постійної комісії з питань бюджету та економічного розвитку та рішенням міської ради направити міській територіальній виборчій комісії, а контроль покласти на комісію з питань соціально-гуманітарних.
Депутат Лех є воїном, в нього є потреба, скажімо так, тимчасово виїхати за кордон. А, на жаль, законодавство таке, що депутат не може виїхати тільки у відрядження, а відрядити воїна я не маю права. Тому він звернувся з заявою, мені дуже шкода, бо це був дуже гарний, активний депутат, але він виконує певну місію сьогодні, за що ми йому дякуємо. І давайте оплесками подякуємо Андрію. І проголосуємо.
Бенюк, Воєвода, Войтановська,
За.
За.
Галамай, Жовнір, Ільницький, Ковалик,
За. За.
За.
Козак, Колодяжна,
За.
За.
Пушина, Левкович,
За.
За.
Магас, Олійник, Пітух,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець,
За.
За.
Федорняк, Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Колеги, є процедурна пропозиція об'єднати питання дванадцять і, і, і до сімнадцяти включно, і одним голосуванням нетипові е, проголосувати. Нема застережень? Давайте процедурно проголосуємо, хто за таку процедуру. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Інна Ігорівна, будь ласка. Зачитайте тільки назви від дванадцятого по сімнадцяте і назви проекту рішення.
Добрий день. Е, Про оформлення громадянам права власності на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської територіальної громади. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської територіальної громади, про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Моршинської територіальної громади, про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на території Моршинської територіальної громади, про продаж у власність земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна в селі Лисовичі на території Моршинської територіальної громади Процюку Михайлу Андрійовичу, про продаж двох земельних ділянок у власність під об'єктами нерухомого майна в селі Лисовичі на території Моршинської територіальної громади Грицько Наталії Ярославівні.
Колеги, чи є питання по цих проектах рішень? Наскільки я розумію, комісія всі підтримала, так? Чи є питання?
Ні, немає.
Нема зауважень? Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За. За.
За.
Жовнір, Ільницький,
За.
За.
Ковалик, Козак, Колодяжна, Тушина,
За.
За.
Левкович, Магас, <clears throat> Олійник, Пітух, Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За. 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 За.
За.
Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування готельно-оздоровчих закладів в межах вулиць Івана Франка та Вокзальна Моршина.
Затвердити детальний план території для будівництва та обслуговування готельно-оздоровчих закладів в межах вулиці Івана Франка та вулиці Вокзальна в місті Моршині, розроблений товариством з обмеженою відповідальністю Вест Ікс на замовлення виконавчого комітету Моршинської міської ради відповідно до пункту один один рішення Моршинської міської ради від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин.
Е, питання підтримала. Чи є питання? Немає. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За. За.
За.
Жовнір, Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна,
За.
За.
Кушина, Левкович, Магас, Олійник, Пітух,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк, Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій орієнтовною площею п'ятсот метрів квадратних за межами села Долішнє Стрийського району Львівської області згідно схеми. Розроблений та погоджений в встановленому порядку проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки необхідно подати на затвердження до Моршинської міської ради, контроль за виконанням рішення покласти на постійну земельну комісію.
Комісія підтримала.
Підтримала, так.
Чи є питання, зауваження? Немає. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай, Жовнір, Ільницький, <clears throat> Ковалик, Козак, Колодяжна,
За.
За.
Кушина, Левкович, Магас, Олійник, Пітух,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк, Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності.
Доручити виконавчому комітету Моршинської міської ради забезпечити проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Земельна ділянка площею шістсот дев'яносто шість метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться по вулиці Івана Франка, двадцять сім в місті Моршині. Проведену експертну грошову оцінку земельної ділянки представити на затвердження сесії Моршинської міської ради, уповноважити міського голову або іншу довірену особу за дорученням на укладання таких договорів: про сплату авансових внесків з покупцями земельної ділянки, що зараховуються до ціни продажу земельної ділянки, встановити авансовий платіж в розмірі двадцять відсотків від вартості земельної ділянки, визначеної за нормативно-грошовою оцінкою земельної ділянки, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки суб'єкт, з суб'єктом господарювання, який є суб'єктом оціночної вартості у сфері оцінки земель відповідно до закону. Контроль за виконанням рішення поставити на, покласти на постійну земельну комісію.
Дякую. Чи питання є? Комісія підтримала.
Ні, немає. Е, Підтримала, так.
Прошу голосувати. Прошу голосувати.
Бенюк, Воєвода, Войтановська, Галамай,
За. За.
За.
Ільницький, Ковалик, Козак, Колодяжна, Кушина, Левкович, Магас, Олійник,
За.
За.
Пітух, Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За. За.
За.
Хомин, Шимків, Руслан Якович.
За. За.
За двадцять, не голосував один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Ми сьогодні так трошки в турборежимі попрацювали, оскільки йдемо на похорон. Сьогодні ми проводжаємо нашою громадою в останню дорогу воїна-героя Віталія Мінакова. Сьогодні ж в Стрию буде похорон ще одного воїна, жителя Стрия, але він народився і виріс в Моршині, це Олег Гончарук. І, на жаль, завтра будемо зустрічати ще одного героя, жителя села Станко. Ще раз висловлюю слова співчуття рідним, близьким наших героїв від імені міської ради, зокрема, і нашої громади. Дозвольте мені сімдесят четверту сесію восьмого демократичного скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.